Хочу повідомити вам дуже класну новину. Всіх власників інверторів Solax, а також які потенційних покупців техніки Solax. Хочу сказати, що я як дилер тримаю зв'язок з, скажімо так, з технічним відділом з Піднебесної, виробниками Solax. Постійно, неодноразово їм наголошував на тому, що треба вдосконалити в софті. І дуже мене цікавить, щоб тут було на генпорту мікроінвертор. От, чого тут зараз немає. Хоча хто має інвертор Deye, подумає, так Deye ж таке є, типу, що тут нового? Я вам так скажу, що в Deye, можливо, софт більш продуманий, але Deye ніколи не похвастається, ніколи не похвастається таким металом, як в Solax, мається на увазі, внутрішнім виконанням плат, всіх радіокомпонентів і взагалі якості виконання, Deye на голову нижче. От, як то кажуть, софт Solax завжди допилює, от, а Deye ніколи не допиляє метал. А лише хто хоче, скажімо так, краще, якісніший метал, ну то що, треба продавати інвертор Deye і купляти Solax. Тому на мій запит зачитую вам відповідь від виробника. Щодо запиту на функцію мікромережа на порту GEN, ми вже запланували реалізацію цієї функції. Очікується, що вона буде впроваджена до 15 липня. З найкращими побажаннями, інженерно-технічна підтримка Solax Power. Так що дуже класна новина, там ще є певні, ще деякі є моменти, які я йому говорив. Ну, коли вони будуть виходити, буду вже по ходу говорити. Тому будемо з нетерпінням чекати нової прошивки. Хто бажає купити техніку Solax, переходьте за посиланням на сайт, який вказаний в описі до цього відео. А також хочу порекомендувати всім потенційним покупцям, які думають купити техніку Solax. Раджу вам, вибирайте тих продавців, які вам не просто продадуть інвертор і про вас забудуть, і ви до них не дозвонитесь, або вони вам не зможуть нічого сказати, як і що зробити. Вибирайте тих, які вам допоможуть інсталювати, встановити, налаштувати віддалено, оновити інвертор протягом всього терміну його служби. Гарантія в нас, нагадую, 10 років на інвертори Solax. От. Мої всі клієнти отримують безкоштовну консультацію 7 днів на тиждень. Це з понеділка по неділю, <laughs> відповідно. Успіхів вам!